У нас об'єкт виконаний повністю на тканині, і в нас є таке сучасне рішення. Оп! Це в нас світлове коло. У даному приміщенні зроблена тканева натяжна стеля на тіньовому примиканні дванадцять міліметрів. Повністю підобрана з нашим освітленням. Карниз, підсвітка то також наша. І ніша. Тут буде скляна перегородка, дитяча кімната, також тканина на тіньовому примиканні з нашими світильничками і з світлодіодною ер ге бе підсвіткою. Тут зараз ми чекаємо паяльник, паяємо стрічку і затягуємо тканину. Ось тут буде розділювач під тканину для повної комнати.